Перше квітня – день сміху, гумору та чудового настрою. Усе таки здорово, що є раз на рік день, у який можна безбоязно пожартувати над власною половинкою чи начальником. Щоправда, за умови їхньої незлопам'ятності. Інакше ваш жарт вже другого може відгукнутися. Але що примушує людей, навіть позбавлених почуття гумору, неодмінно жартувати першого квітня, з'ясовував про тиждень.
Веселе свято, так що потрібно ставитися з гумором до всіх розіграшів, що тобі роблять.
Святковий такий дух на перше квітня. Як кажуть, сміх подовжує життя.
Треба якось один одному підняти настрій в цей день, якось пожартувати, чуть-чуть навіть познущатися.
У нас на роботі був такий жарт. М, Написали, що ем, путівка безплатна в Туреччину. І стільки народу, але написали для кращого робітника. І всі зразу на роботі стали кращі.
Сміх продовжує життя, так що є сенс сміятися цілий рік, а не тільки першого квітня. Гарного усім настрою на увесь наступний тиждень, який проаналізує для вас моя колега Ольга Гладун. Вмикайте.